Макіяжик вночі, зробити якийсь цікавий образ і заодно зняти своє перше відео в YouTube. Я дуже давно хотіла зробити якийсь канал, можливо, для своїх рефлексій внутрішніх. І заодно, поки я буду робити макіяж, обговорити, як на мене, доволі важливу проблему, навіть тенденцію впливу різних естетик взагалі на наше самоусвідомлення, на нас, на нашу внутрішню рефлексію, тому що особливо я це дуже сильно відчула останнім часом, цей вплив на себе всіх цих естетик. Зізнавайтесь, яка у вас ера зараз преобладає? Какой естетикой живете? Знаєте, оці різні відоси в Тіктоці. Моя clean girl ера, моя кокет естетика, моя брат ера, мій Лана Дель Рей вайб і тому подібні штуки. Чому взагалі я побачила в цьому проблематику, особливо на своєму досвіді, це починаючи з того, що всі ці естетики, всі ці кори, вони створюють дуже багато стереотипів та окремих образів, по яким, <laughs> не знаю, ми починаємо будувати свою особистість, ми починаємо сприймати інших людей такими образами та шаблонами, тому що кожна ця ера, ця естетика має в собі різні ключові моменти, наприклад, яку музику ти маєш слухати, як ти маєш вдягатись, як ти маєш себе поводити. Але прикол в тому, <laughs> що ми люди, ми всі дуже такий збірний образ, а не якась просто дошка в Пінтересті. Ми всі дуже різні, ми можемо кожен день виглядати по-різному, можемо кожен день слухати різну музику і так далі. І це класно, якщо тобі як людині подобається якась естетика, за якою, можливо, ти якось <laughs> хочеш прямувати, але ці обмеження – це щось невимовне просто. Також мені дуже не подобається, що більшість цих естетик, вони зроблені просто штучно.
Як, наприклад, Clean Girl, оця естетика, яка просто вганяє в тебе в якісь рамки, я не знаю, ідеальної, чистої дівчини. І дуже багато зараз інфлюенсерів в Тіктоці та в соціальних мережах просто використовують ці образи, несуть їх в масу, і потім багатьох дівчат а, з'являються через це якісь комплекси. І так само на своєму досвіді я відчула, як сильно це мене <laughs> гнітить, тому що я людина, якій постійно, просто кожен день подобаються якісь різні естетики, різна музика. І мені не подобається, що просто все це несуть у маси, всі ці якісь нав'язані образи, що якщо тобі подобається якийсь милий стиль, все, ти вже маєш бути якоюсь coquette girl, ти маєш слухати, я не знаю, Лану Дель Рей, тому подібні речі. Це дуже сильно обмежує. Також я бачу всьому цьому проблематику мікротрендів, які якраз за рахунок всіх цих естетик з'являються. Ми можемо це прослідкувати, згадати, як в різних Бершках, Пулендбірах, в мас-маркетах просто в один момент з'явилась якась невимовна кількість бантиків, квіточок, милого одягу, коли почалася ця кокет-ера, просто якогось невимовна кількість просто якогось мерча, Лани Дель Рей і чогось такого незрозумілого. І, як мінімум, так, це робить проблему переспоживання. Також мені здається, що через це якісь круті речі, вони просто втрачають свою ідентичність. Це дуже сильно можна прослідкувати про якраз, я не знаю, якщо ми беремо якийсь аспект музики, так, тому що просто в один момент якусь музику беруть і її починають просто невимовно форсити, робити з неї якийсь культ і так далі. Також о, з цим мені дуже не подобається, що дуже багато серед цих новомодних естетик це якесь повернення до якогось фемінного, стереотипного образу жінки, тому що якщо ми подивимося зараз всі ці тенденції, ми взагалі не побачимо якихось естетик типу аля для хлопців. Типу, реально все це зроблено для дівчат, от, я не знаю, coquette girl, ти маєш бути такою, ти маєш носити рюші, ти маєш бути такою миленькою просто дівчинкою.
А, я не знаю, це clean girl, ти маєш бути ідеальна, все таке чисте, спорт, медитація, саморозвиток, все таке інше. І не знаю, як вас, мене, наприклад, це дуже сильно пригнічує, тому що начебто зовсім нещодавно існувала якась е, тенденція на справжність, на реальність, типу, я не знаю, на якийсь боді, боді-позитив і тому подібні речі. Зараз все це наче відходить на якийсь другий план. І мене, наприклад, дуже лякає, що з'являються якісь нові тенденції а-ля традиційні, типу як оці mob wife, якщо я не помиляюсь, вони так називаються, а, тобто такі традиційні дружини і тому подібне. Навіть оця естетика Clean Girl. Я знаю, чому я так багато про неї кажу, ну, тому що, мабуть, її реально дуже зараз багато, вона просто всюди. І, як на мене, вона також дуже патріархальна чомусь. Тому що мало того, що вона від тебе наче вимагає цієї якоїсь фемінності нового часу, цього, цієї ідеальності в зовнішньому вигляді, ідеальності в кар'єрі, ідеальності просто в усьому. Ти маєш бути свідома, ти маєш бути активна. І взагалі ці всі естетики, мені здається, також як результат якогось повернення до якогось нового патріархального впливу, але в новій обгортці. Я не знаю, чи ви знаходите цю кореляцію, цю межу, якусь схожість. Це наче повернення до тих самих типу вимог до жінок, які були раніше, але з новою обгорткою, типу, ти маєш бути self-made, ти маєш бути сильною, ти маєш бути свідомою, успішною, але при цьому ти так само маєш завжди ідеально виглядати, завжди бути в гарному гуморі, завжди бути розумною, завжди бути в ресурсі, робити по мільйон справ, ходити на йогу, медитацію паралельно. І просто в усьому ти маєш бути ідеальною. Також, я не знаю, повертаючись до цих всіх різних естетик та течій, мені дуже не подобається повернення цього тренду на а, нульові, тому що начебто, я не знаю, чи є в когось також а, такі якісь схожі спостереження, але начебто з поверненням естетики двохтисячних повернулася також естетика якихось стереотипів, типу, я не знаю, жіночого тіла. От зараз повернулася знову мода на цю худорбу. Взагалі, я починаю бачити дуже багато якихось тенденцій у щодо типу зовнішності жінки, якоїсь такої стереотипізованої, якщо так можна сказати, яка худа і далі виглядає. Тобто відносно нещодавно, наче був оцей тренд просто на бодіпозитив в усіх рекламних якихось кампейнах і тому іншому, ми всюди, ми просто всюди бачили, як жінки показують себе, да, що цей бодіпозитив, не соромляться свого тіла і так далі. Просто, не знаю, була ця повістка, да, про те, що ти можеш любити себе будь-якою, неважливо твого зовнішнього вигляду, а начебто зараз, можливо, це в моїй бульбашці відбувається, але повертаються оці якісь дивні тренди на, знову ж таки, на якісь оці суперпатріархальні зовнішній вигляд жінки, оці традиційні жінки, оцей новий рух. І мене це дуже залякає. І я насправді, я насправді просто дуже сподіваюся, що це все не більше, ніж тренд, і воно все пройде, і ми знову повернемось до якогось бодіпозитиву, який він був популярний, як раніше, і до всіх цих штук. Тобто, типу, я не знаю, я за те, щоб було багато вибору, щоб був вибір, щоб тенденції мінялись, але те, що відбувається зараз, як мінімум, в моїй бульбашці, мені це максимально не подобається, тому що я реально відчуваю вплив на себе, на свій зовнішній вигляд через оцю тенденцію оцих всіх нових трендів, корів, естетик. Я думаю, що я думаю, я насправді не одна така. І я не одна така, хто це все відчуває. Я думаю, нам всім треба працювати над цим, щоб знову загнати всю цю хрінь туди, звідки вона вийшла.
Тому що я не знаю, наїлась помади, і я відчуваю себе в усьому цьому супер некомфортно. Також зараз з людьми просто не з усіма, але неможливо спілкуватись, тому що всі себе представляють якусь естетику, щось себе представляють і стають, як на мене, стають заручниками оцих різних течій. Тому що <laughs> раніше, чомусь мені здається, коли не було такої тотальної тенденції на якісь вайби, естетики і подібні речі, то якось, я не знаю, всі люди себе не обмежували, всі люди були доволі різні і не вганяли себе в якісь рамки. А зараз це якось трошки по-іншому. І загалом, знову ж таки, та, тут можна багато розмовляти про те, добре це чи не добре, погано це чи не погано. Але просто... Ой, що класно. Але просто особисто я не відчуваю себе комфортно в цьому. Поверніть мене в мій дві тисячі сімнадцятий рік. Вот это было время, вот тогда было правда круто. От. Я не знаю. Поділіться, може, у вас схожа зараз ситуація, може, ви проживаєте. Чи бачите ви цю тенденцію, чи ви її не бачите, цю тенденцію, яка зараз відбувається? Може, це тільки в мене, може, це тільки в моїй бульбашці зараз відбуваються такі речі. Може, загалом зараз у всіх все добре. Але реально відбувається наче якийсь поділ на людей нашої естетики, людей не нашої. Ну і взагалі основна тема, чому я про це кажу, це те, що ну, я, просто я, я, особливо я лічно, я піддаюсь цьому впливу. Я розумію, що останнім часом, ну, я це все рефлексую, але все одно це відбувається. Я останнім часом справді себе якось я піддалась впливу всіх цих естетик, всього цього. І я почала помічати, що я себе справді обмежую. У мене з'являється якісь, якась невпевненість в собі, е, якісь такі подібні речі, тому що я дивлюсь на ці успішні культи. Знаєте, який оцей, типу, успішний успіх, такий культ саморозвитку і так далі. Так мені здається, зараз з'явилося щось схоже, але тільки, а, типу, як Що трошки покрасилась, але тільки як для жінок. Оце якийсь супер, якийсь успішний модел, якийсь такий культ. Я не знаю, ну, якщо ви сидите в Тіктоці, то ви, мабуть, це помітили, тому що мені це попадається постійно. Ти дивишся на цих успішних дівчат, на цих прекрасних, просто з прекрасним тілом, усвідомлених, гарних. І не розумієш просто, що зі мною не так, чому я так не можу. І виникають питання, починають з'являтись якісь дивні думки, якась невпевненість і щось таке. Чого? Звісно, я, я думаю, ніхто відчувати би не хотів. До речі, я навіть не фарбувалась, я тільки зараз зрозуміла, що взагалі-то я хотіла зробити якийсь незвичайний макіяж, але за всіми цими розмовами я зовсім загубилась і зовсім забула. Коротше, я не знаю, якщо якимось чином реально комусь потрапиться, ви переглянете це відео, мені реально цікаво. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Чи помітили ви оці всі тенденції? Як взагалі вам оці всі тенденції ділення на естетики, кори і тому подібне? По суті, якщо ви вже так казати, якщо вже так рефлексувати, це існувало завжди. Завжди ж були якісь субкультури. В принципі, я думаю, всю, всю цю тему її можна а, з цими ерами і так далі, це все можна приписати до субкультур. Але а, тут є такий момент, що всіх, о, на відміну від субкультур, саме цих всіх ер, корів і так далі, а вони зазвичай закінчуються тільки на зовнішньому вигляді, на якійсь візуальній естетиці, а чогось більшого зазвичай немає. Також а, всі ці от естетики, да, вони наче такі а, дуже нетривалі. Вони тривають якийсь час, і якраз це пояснює, чому різні інфлюєнсери, а, музиканти, може навіть мас-маркет, да, чому вони підхоплюють, вони підхоплюють, підхоплюють цю хвилю хайпу, <laughs> так скажемо, цю хвилю популярності якоїсь окремої естетики, як це було, наприклад, з кокетом цим, що ці всі рюші, бантики, вони були просто всюди. І потім це все дуже Це все дуже швидко зникає. І з'являється щось інше, як, наприклад, зараз з оцим новим альбомом Чарлі, що оця просто а, неоново-зеленая просто зеленка, она преследует просто повсюду. Уже я видела в каких-то і мас-маркетах, і десь там ще вже з'являються якісь речі. Це підхоплюється, це несеться. І потім дуже швидко забувається. Загалом, коротше, не знаю. Не знаю, хотіла взагалі тіктоки познімати, але зараз я вже не впевнена, якщо чесно. На рахунок цього, тому що зробила такий звичайний доволі макіяж, реально максимально, як говориться, не по естетиці, дуже звичайний, і я хз, якщо чесно, що знімати. Але, мені здається, з цією суконькою будь-який макіяж буде гарний, буде вже незвичний, тому що вона одразу такого. Напишіть, до речі, який сьогодні в мене вайб, на який вайб я виглядаю, на яку еру. А, мені здається, це щось ближче до кокет може бути. А може ні. Ще трошки домалюю бровки. Коротше, друзі, такий макіяж в мене. Я не знаю, як він виглядає при цьому освітленні, взагалі як це виглядає. Але насправді і не важливо. Я б ще, може, додала блиску для губ, але, на жаль, мені здається, я не знаю, де він. А ні, слухайте, знаю. Його, правда, тут же залишилось. Як то кажуть, вообще по нулям. Ну, вибачте мене, я також бідна студентка і грошей багато в мене нема. Я не знаю, справді мені хочеться щось додати, але я взагалі не знаю. Може, вії накладні, а може ні. Коротше, не знаю, зроблю побільше рум'ян, і воно вже цікавіше. Мені пофарбую більше вії. Воно прикольніше буде виглядати.
От, але зараз я почала боротись а, з цими всіми впливами цих різних естетик на себе і просто і не сприйма... і інших людей також не сприймати по цим шаблонам. Я кажу не тільки про ці тіктокерські тренди, але в принципі, наче мені здається, що якась з'явилась така тенденція дуже шаблонно дивитись на інших людей. І, в принципі, це доволі логічно, тому що з розвитком соціальних мереж, все ж таки, ну, зараз соціальні мережі – це невід'ємна просто частина нашого життя, і в нас начебто і немає іншого виходу, як просто піддатись цьому і сприймати всіх якось окремо за цими шаблонами. О, тому що як не крути, я думаю, якщо у вас є знайомі, з якими ви, ну, не дуже часто бачитесь, так скажемо, а, ну, просто час від часу, але підписані на їх інстаграм, то у вас точно якась хибна думка про цю людину. Тому що ви просто дивитесь, що вона транслює, ви дивитесь просто на те, що ця людина викладає, що ця людина хоче, щоб інші про неї думали, да? Збирають цей образ по частинкам. І так ви про неї, скоріш за все, і думаєте. Хоча, може, я і помиляюся, але наскільки я помітила таку тенденцію, що насправді люди, з якими я гарно знайома, і яких інстаграм я бачила, ну, чи іншу якусь соціальну мережу, а ці люди зазвичай зовсім інші і відрізняються від того образу, який в мене склався в голові, як я про них думала. І зазвичай це м- також, насправді, знаєте, я зараз подумала про те, що е, це дуже також в цьому аспекті, це дуже така шкідлива штука, тому що от я зараз згадала, що насправді я дуже часто можу подивитися на якусь людину, подумати, блін, вона така класна, вона таке створює, вона так виглядає. І я, мабуть, занадто проста, знаєте, типу, для такої людини. От, або починаю думати, що ця людина якась, ну, коротше, що їй буде нецікаво зі мною спілкуватись і так далі, але насправді це все оманлива думка, і всі люди набагато простіші, ніж ви собі думаєте. І це, може, для когось це очевидна думка, але мені насправді знадобилось не один вечір, знадобився рефлексії для того, щоб зрозуміти е, таку просту річ. Насправді всі люди, от повірте мені, справді всі люди набагато, набагато простіші, ніж ви думаєте, набагато дружелюбніші, ніж ви думаєте.
Тому, якщо у вас буде бажання з кимось познайомитись, то пишіть і не бійтесь, підходьте, знайомтесь, і нічого поганого не буде. Я дивлюсь на цей образ і розумію, що не вистачає одного – якихось аксесуарів. Тому зараз піду і принесу чогось, спробую прикрасити. Так, в мене є ось така шкатулочка дуже гарного зовнішнього вигляду. І зараз ми спробуємо я щось вибрати. Мені здається, сюди дуже гарно буде це намисто з перлів. Не знаю, зараз спробую його якось показати. Ну, воно справді дуже гарненьке. От, сережки я не буду вдягати, тому що в мене навушники. Воно буде незручно, але якісь намистинки, якісь, може, прикраси. Я все ж таки зможу. Не знаю, до речі, наскільки засвітила ця лампа, тому що вона насправді дуже яскрава, наскільки вона засвітила просто все відео. Але насправді, я думаю, це також додає такої атмосфери, знаєте, тому нічого страшного. Так, ще в мене є далі такий дуже класний кулон в вигляді сердечка такого. А, але я згадала, да, тут проблема, тому що я його трошечки надламала, надірвала. Ну, але знаєте, як ми зробимо? В принципі, я зможу його причепити і так. О, краса. Боже, яка краса, боже, ну просто краса.